Ну і на завершення, друзі, говоримо про втрати, про біль, а також говоримо про віру і надію. У Львові прощалися із військовими, одночасно відспівували 12 наших героїв. І ще одна неофіційна і болюча внутрішня втрата для Львова і для України Ярослава Рущишина. Коли нація хоронить найкращих, слово «майбутнє» звучить вже не як обіцянка, а як обов'язок. Ієромонах Макарій Дутка не просто свідок, а духовний голос цього обов'язку, молитва як форма пам'яті, а пам'ять як основа життя. Далі ієромонах Свято-Успенської Унівської лаври Макарій Дутка в ефірі «Фокусу тижня». Отже, Макарію, слава Ісусу Христу!
Слава навіки, пані Тетяна.
Ви написали допис «12 трун на площі Ринок». Взяли участь у прощанні із 12 захисниками, які загинули в полоні. Вони воювали в складі 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Усіх їх об'єднує дата смерті, і понад півроку вони поверталися додому, щоб бути вшанованими з гідністю. Ви були присутні, як і багато духовенства, рідних, близьких і побратимів у гарнізонному храмі. Хочеться поговорити про те, що це для нас, для живих, знак, виклик і ще один обов'язок для живих, щоб сьогодні гідно вшанувати пам'ять і водночас не втратити жагу до життя. Як ви переживаєте от такі моменти і оце от прощання із 12 захисниками?
Так, це справді великі втрати у нас цього тижня. Наші 12 воїнів, пан Ярослав Рущишин, справді, які зробили таку глибоку рану, як ви сказали у своєму вступному слові. І ці дві рани також я отримав, також я їх по-своєму переживаю. Вважаю себе такою емоційно стабільною людиною, але також мене цей похорон, це прощання, дійсно так рознесло. З самого ранку я відразу не був поінформований, що буде така подія відбуватися, захоронення наших 12 воїнів 24-ї бригади, і я якось так припадково прочитав на Фейсбуці, що буде така подія. Це десь була, можливо, 10 година ранку, і я побачив, що в 3-й годині це буде все відбуватися. І я собі сказав, і я мушу там бути, я мушу з тими хлопцями попрощатися. Я розумію, що велика втрата, коли хоронять одного-трьох хлопців в гарнізонному храмі у Львові, але коли це є 12, я сказав собі, що я мушу там бути.
Я прибув на цей похорон з нашим співбратом ієромонахом Аліпієм і справді глибоко це переживав з тими батьками. Дійсно, це велика втрата є. Виплакався на тому похороні, так, якось воно знімає той біль, полегшує. І тому я вважаю і раджу всім братам і сестрам, всім, хто переживає такі страшні трагедії у своєму житті, у своїх родинах, а навіть просто хто збоку є присутній, і наші священники, що не стримуйте своїх сліз, просто виплачеться, тому що ми маємо ту втрату виплакати, бо хтось навіть зі святих отців казав, що коли я йду за домовиною, коли я йду до свого якогось близького друга, то я виплакую той біль біля його домовини. Я думаю, що це є наша, власне, любов, коли ми виплакуємо це горе. І, власне, тоді, коли ми не плачемо, коли ми, може, ті емоції свої так якби втамовуємо, гамуємо, ну також може мати якісь колись і плачевні наслідки. Тому я вважаю це, що треба виплакати, треба це горе проговорити, треба з кимось поділитися, навіть по телефону, що така подія мала місце в моєму житті, так я її переживав. Дуже, в такий спосіб боротися з такими ранами, з такими болями. І заохочую, звісно, всіх людей, хто має таку можливість, особливо львів'ян, взяти в тому участі, бо неодноразово чув, що хтось каже, що мене розриває, я не можу участь в таких заходах брати, мені це боляче. Але я думаю, що все ж таки ми повинні піти і віддати цю остатню шану цим захисникам, які зробили все можливе, щоб ми жили. І дуже гарно вчора владика Володимир, львівський єпископ, сказав, порівнявши цих наших військових з апостолами Христовими, каже, кожен з тих апостолів мав свою місію у житті, кожен мав свій характер, каже, так само наші ті воїни. Він всіх поіменно перелічував декілька разів і сказав, що їхнє основне служіння було це захист нашого життя, за що ми їм прийшли сьогодні подякувати, що вони зробили нашим життя можливим, що ми можемо жити під таким мирним небом. Але справді подія дуже тяжка, складна. Я дивуюся, як багато священиків, які працюють в гарнізонному храмі, як вони це кожен день витримують, тому що перед тим похороном було 3 захоронення наших інших воїнів, так? І вже сьогодні похорону тих декількох військових хоронять, які були львівськими хлопцями. Так що це кожен день по декілька людей, це справді. Я дуже навіть в тому коротенькому слові хочу подякувати всім отцям, настоятелю, що вони так жертвенно працюють, тому що це не просто. Кожного дня хоронити це, я не знаю, там вже, певно, вже буде, може, і тисяча, понад тисячу людей в одному лише храмі. Це дуже велике навантаження на психіку, на все. Так що, дорогі отці, дуже дякую за ваше служіння. І всім людям, які часто приходять проводжати наших хлопців, захисників, захисниць в ту остатню дорогу.
12 воїнів, 12 апостолів, така паралель. Наймолодший із тих, кого ховали, Богдан Дудяк, 97-го року народження. І просто тут де знайти сили, де знайти віру, коли це переживаєш, і як вистояти нам всім духовно, ми про це будемо говорити. І про ще одну втрату, про загибель в ДТП Ярослава Рущишина. Ви написали в себе в Фейсбуці, що декілька днів перед порогом Успенського храму в Унові, саме перед самою вечірною, попрощався навічно із боголюбцем Свято-Успенської Унівської лаври Ярославом Рущишином. Ваші останні слова до нього були гарної молитви, ну і фотографія, яку ви зробили того вечора.
Так.
Наскільки ви близькі були до Ярослава Рущишина? Що з того, що він говорив і робив, ми маємо зберегти як настанову? І розкажіть про історію ваших відносин, спілкування із Ярославом.
Більшість моїх знайомств, пані Тетяно, з різними людьми, знаменитими, менш знаменитими, походять через якби двері нашої Свято-Успенської Унівської лаври, через те, що пан Ярослав був дуже близький до католицького університету, до владики Бориса, а Унівська лавра з католицьким університетом від 90-х років має такі дуже тісні стосунки. Через те, що ми приймали літню богословську школу, яка місяць часу літом проводила свої різні курси на богословську тематику. Владика Борис до нас часто приїжджав, дуже багато лаврі навіть фінансово допомагав у різних справах, від господарських до різних духовних, і тому за це я вдячний католицькому університету, тому що я би сказав, що пан Ярослав – це така, скажімо, дитина католицького університету, який дійсно там виховувався, зростав, потім допомагав як меценат. І тому я з ним десь ближчий через католицький університет і через двері Унівської лаври. Коли його, напевно, перший раз побачив, це була група людей, його рідних, близьких. Я його побачив такого завжди усміхненого, так? Коли я провадив екскурсію чи якісь духовні бесіди, які ми провадили, де був присутній також його свекор, пан Микола Горень, він завжди був такий дотепний, завжди був усміхнений. І відчувалося в ньому, що він не є такий, зовсім не зверхня людина, така дуже акуратна. І я би сказав, тому коли я писав це слово про таке блискавичне після його смерті, я розумів, що мушу це написати, і це той, які були перші мої думки, так і я їх висловив на папері. Це що я його назвав як боголюбцем з Успенської Унівської лаври, тому що він був якби мирською людиною, яка живе у світі, не в монастирі, але він любив все монастирське, так? Він любив, він милувався нашим монастирським співом, він просто, скажімо, кайфував від того нашого церковного співу. Він дуже любив стару церковнослов'янську мову, яка в Унівській лаврі ще практикується, так? Він любив наш музей. Коли був тепер на якийсь період коротенький зачинений музей Успенської Унівської лаври, він мене питався: отче, чи вже за тиждень, чи за два вже відкриєте музей? Бо я вже маю групу, я вже маю кандидатів, які хочуть ваш музей оновлений побачити. Він кохався в українській вишиванці. Він любив, коли я був одягнутий у вишитий фелон чи у вишиту такі це єпітрахиль, які священники носять. І тому, коли я поїду на похорон, я розумію, що більшість, всі священники згідно канонічних літургічних правил будуть одягнуті в червоні ризи, так, такі такої смутної барви. Але я хочу взяти вишитий білий єпітрахиль, який любив пан Ярослав, тому що хтось навіть десь у своїх спогадах написав про нього, що він любив все українське, від вишиванки до Грушевського. Тому про пана Ярослава мої тільки такі якби світлі є спомини. Я любив, коли він приїжджав. Коли я бачив його на території Лаври, так як і тоді його зустрів біля митрополичих палат, я молився Ісусу молитву просто перед вечірнею. І коли його побачив, я зрадів, так? Я хотів до нього йти, бо іноді буває, що в нас так багато людей, що монахи так буває трошки, може, хочуть уникнути людей, бо тут дуже багато є, так, багато сповідей, багато духовних розмов, і ти іноді можеш навіть якби уникати людей. Але коли я його побачив, я хотів йти до нього на зустріч. Але ніколи не міг собі подумати, що це вже зустріч буде з ним остання. І що цікаво було, що я його два рази обняв. Ми попрощалися з ним на джерелі під мурами Унівської лаври, і потім знову я його проводив до храму. Я кажу, ви заходьте до храму, бо я хворий, сьогодні не піду до церкви. І кажу, хочу, щоб ви не спізнилися, бо знав, що він дуже любить молитву. І він так, в принципі, з благословенний Бог зайшов на поріг того храму. Я ще йому подав так руку, і ми так потиснули так по-чоловічому так руки. Я його, в принципі, ніколи не називав паном Ярославом. Я думаю, що він того і не любив, тому що всі люди його називали Славком. Я просто до нього казав Ярослав. Тому це також для мене особисто є велика втрата, і так якось боляче є, що я знаю, що ніколи він вже до Унівської лаври не приїде, не прийде з тою світлою своєю усмішкою, з тими такими блискучими очима, так що велика дуже втрата, така непоправна. І я дуже якби вдячний за дар його життя, тому що бачу, як багато, ну фактично можна сказати, сотні спогадів, не тільки коментарів, бо лише на моїй сторінці, напевно, десь понад пів коментарів є, поширення, я вже не пам'ятаю скільки, 500 переглядів, десь біля 300 тисяч. Ну, просто цієї трагедії такої. Тому для мене це велика втрата, для всіх нас, хто особливо його знав, для Львова, зокрема.
Шкода, що ми вшановуємо тільки людей після смерті, але пан Ярослав залишив після себе таку навіть велику спадщину, недороблену, так? І, напевно, наш тепер святий обов'язок доробляти ті всі речі, які він розпочав, починаючи від церкви, від католицького університету, до закінчуючи мистецтвом, не знаю, бізнесом, культурою і так далі.
Бізнесом, культурою треба згадати, що Славко Рущишин був засновником студентського братства, був учасником першої революції на граніті, ще будучи студентом. Ну і також створив Дзигу, Проскурню, Покальчука, Флюгери, Вар'ятський фестиваль «Вивих», фестиваль «Українська молодь Христові» ще в 90-ті. Так, дуже багато був продюсером навіть Руслана Лижичко, про нього згадують, стриманий, інтелігентний, ерудований і надійний, справжній галицький пан, а ще каже, що він справді справжня українська шляхта. І дійсно справи його будуть жити. Ми маємо не зрадити його справам, тому що Ярослав Рущишин ще один із засновників, фундаторів, сенаторів Українського католицького університету. Нагадаю, що він загинув в ДТП 24 липня, буде похований 28 липня у Львові. Прощання відбудеться 27 липня в церкві Святої Софії з парастасом о 19-й, а похорон пройде на Личаківському кладовищі 28 липня. Ну і родина просить не приносити квіти, а пожертвувати кошти на підтримку УКУ, з яким пан Ярослав був дуже тісно пов'язаний. І він все робив для того, щоб він все казав про молодь, він все думав про майбутнє, тому його внесок в освіту молоді, у духовний, інтелектуальний розвиток був надзвичайно важливий. І його смерть якось так співпала, що цього тижня на площі українських міст в знак протесту проти жахливого законопроекту, який протягнула Верховна Рада і потім президент підписав, ми про це говорили з нашими попередніми, вийшла молодь. Що дуже дивувало, студенти – це ті якраз ота аудиторія, то покоління протестного, такого пасіонарного, з якого і вийшов і Ярослав Рущишин. І коли говорили щось, що там, знаєте, всякі бувають ці кремлівські методички, що всі проплачені, виходили студенти, молоді люди, майбутнє України, які чітко розуміли, чому це погано, що таке НАБУ, що таке САП, чому погано згортати оцю всю антикорупційну діяльність і в Києві, і у Львові, в Кривому Розі, в Одесі, Тернополі, в тому числі. Ярослав Рущишин теж про це писав. Ми поговоримо ще про, і буде заключний ролик від колег і друзів із Українського католицького університету. Але ще хотіли би про одну подію, яка відбулася на цьому тижні, це як про те, як треба сильно вірити, і надія завжди є, і треба надіятися, тримати себе вкупі. Це те, що в рамках чергового 9-го обміну, за який було домовлено в Стамбулі, повернулися цього тижня наші важкохворі, тяжко поранені захисники. Взагалі, в рамках останніх стамбульських домовленостей вдалося повернути більш ніж тисячі наших людей. Воїни повернулися додому, звичайно, в якому стані це жахливо. Рідні не знали про них 3,5 роки. Деякі військові вважалися безвісті зниклими. І в нас є особиста історія Львівської мануфактури новин. В нас гостею однієї з наших програм була Наталія Гусак. Вона очолює громадську організацію, завжди перші мають бути вдома. Вона відстоювала інтереси захисників, які зникли або були в полоні із нашої львівської вісімдесятки. В львівській вісімдесятці служив її чоловік Олексій. І така от, ну, просто приємна новина, я не знаю, до сліз. Олексій Єфименко, і Наталя написала, що він в числі тих, хто повернувся на цей раз з полону. Ми теж вболівали, теж чекали Наталю. Надзвичайно щасливі для тебе, і це те, що має давати нам надію. 5 захисників повернулися разом з Олексієм. Прикордонник з Азовсталі, ну, Олексій Єфименко, який попав в полон ще в червні 22-го року. Там була фотографія якраз, де він перебував в полоні на Луганщині. Потім зв'язок з ним обірвався, ніхто не знав, де він є. Тарас Карбач, який опинився в ворожій неволі у червні 23-го, Назарій Нога, який чекав звільнення ще з 22-го року, ну, Іван Сас, який потрапив до рук окупантів біля Часового Яру. Це те все, що ми з вами переживаємо, і те, з чим ми кожного дня стикаємося, втрати. Ви говорите про біль як про шлях, про втрату, як про місце зустрічі з Богом. І коли ми прощаємося із 12 воїнами, Ярославом Рущишином, я хочу вам поставити, напевно, найважливіше питання. За що ми воюємо?
Та, пане Тетяно, воюємо за те, щоб вижити, так? Коли блаженніший Святослав мав зустріч з покійним папою Франциском, і папа Франциск щось там був так висловився, що ми маємо прощати, так, знаєте, і блаженніший Святослав якусь відповідь йому сказав, каже: «Святіший Отче, нас убивають».
Нас просто вбивають. Про яке мова може йти, знаєте, про якесь там якби прощення. І, ну, не знаю, наскільки папа був, то не то, що поінформований, він якось був якби не в темі, так? І блаженніший просто каже, нас просто вбивають. Тому наше завдання є зараз вижити за всяку ціну, як би тяжко не було, які би ми втрати не понесли, тому що я думаю, що нам залишилася єдина дорога, тобто шлях до перемоги. Зупинки тут не може бути, тому що коли ми впустимо того окупанта російського далі на нашу землю, у нас буде тільки руїна, розпач, у нас будуть вбивства, гвалтування. Тобто ми всі вже зрозуміли з роками, особливо цієї другої вже російсько-української війни, що це є справжній геноцид українського народу, який ще до нинішнього дня не можуть всі політики європейські чи світові зрозуміти, що нашу націю просто як голодомором винищують, так тепер цією жорстокою, немилосердною, несправедливою війною. Тому наше завдання є вижити. І ми це можемо, коли ми будемо прикладати максимум зусиль для того. Іноді опускаю руки, коли я займаюся волонтерством, коли бачу, що люди неактивні, люди помало донатять. Так? Я не розчаровуюся, я розумію, це незручно, боляче, щось не йде збір. Але я думаю, може попробувати ще в такий спосіб, може попробувати ще в такий спосіб. От недавно збирав на хлопчика Максимка Цуцмана з Франківщини кошти, так, і люди не кидали на банку. Я розумів, що це може є лікування, людям дорожче є армія, на армію допомагати. Я побачив, що вже так справа не піде, закидання на банку, так? Ну і почав просто молитися Богу. Я кажу, Боже, відкрий мені якийсь інший шлях, що я ще можу зробити. Я просто почав тоді до приватних осіб звертатися, таких заможних людей, з якими я познайомився на благодійних аукціонах, просто приватно. І люди відповідали, люди давали мені 50 тисяч, 10 тисяч, 30 тисяч. І якось нашкрабав я цих грошей, що зміг трохи суттєвіше допомогти цій мамі з Максимком. Так що боротьба, боротьба і ще раз боротьба. Тобто, не покладаючи рук, маємо виборювати ту гризучу землю. Тому що як ми здамося, ми впустимо його, даремно буде жертва цих 12 захисників, яких ми хоронимо, даремно буде жертва навіть нашого пана Ярослава, який казав, що ми маємо жити і працювати заради майбутнього, заради тої молоді. Ну, і що показало свої плоди на тих масових протестах у Києві, в інших обласних центрах. Отак. Це така моя думка.
Так, ми завжди з вами говоримо про чергові збори, про чергові донати. Сьогодні в нас така дуже важка тема, але підсумовуємо, бо просто від від розпачу розриває, і дуже важливо було нам сьогодні з вами поговорити. Але наших глядачів я закликаю відгукуватися на всі збори отця Макарія Дутки, тому що якщо ви не можете, якщо ви не на фронті, то ви маєте бути тут, в тилу, і допомагати фронту. Донатами, молитвою, добрим словом, співчуттям рідним, які ховають щодня своїх захисників. І пам'ятати кожного дня, от вшановувати навіть в 9-й годині хвилина мовчання, зупинитися, подумати, помолитися. Ну і завершити хотіла нашу розмову про те, що ви вже сказали, і про те, що нам залишив спадок Ярослав Рущишин, бо якщо ми не за майбутнє боремося, то навіщо ці всі жертви? Знаходимо слова, потрібно знаходити слова того, кого сьогодні згадуємо, не лише з жалем, але й з вдячністю. Майбутнє – це наша культура і освіта. В цьому був переконаний Ярослав Рущишин, бо саме в них зростає Україна, яку ми хочемо бачити. І саме це перше, що намагається знищити наш ворог. Ну, звичайно, що нам ще треба повертати і наших біженців, і після перемоги починати будувати країну, перезасновувати, але не на руїнах, а на новому фундаменті. Я знову ж таки цитую Ярослава, як казав блаженніший Любомир Гузар, це він написав «Мурувати майбутнє нашої держави». Це слова Ярослава Рущишина, людина, яка вірила, яка творила, яка пішла у вічність, яка залишила нам не тільки спадок, а й напрямок. Отче Макарію, я дякую вам за те, що ви розділили зі мною цю важку, але таку важливу бесіду. І на завершення нашого фокусу коротке відео пам'яті сенатора великого друга Українського католицького університету, те, що вони підготували як спадок, його слова, буквально сказані днями, а вже звучать і линуть у вічність і у майбутнє. Отче Макарію, дякую, а Ярославу спочивайте з миром, вічна пам'ять.
Дякую.
А за що воювати, якщо не за майбутнє? Майбутнє – це наша культура і освіта. От в цих двох напрямках соціальної діяльності складається майбутнє країни. І це якраз те, що хоче знищити наш ворог. От. І тому дуже важливо, що ми це продовжували і працювали, і знову ж таки в цьому випадку також робили якийсь поступ. Нам ще треба буде повертати наших біженців, повертати наших переселенців. Нам треба буде починати розбудовувати іншу країну. Врешті-решт її треба перезаснувати. Перезаснувати – це означає побудувати її на новому фундаменті, на правді побудувати її, як казав Гузар колись, а не те, що зараз є. Починати мурувати майбутнє нашої країни. Відваги йти вперед.